Ось і настала справжня осінь. За вікнами йде дощ, холодно, темно. Я вам показую свої рослинки на балконі. Це фізаліс, а це мої колеуси. В один горщик посадила два схожих по формі листочка і по малюнку, але різні по забарвленню. Один більш рожевий, інший більш яскравий. Це без назви колеус, це Візард Роуз, це мої іпомеї, кактуси, минулорічний колеус. Це також у минулому році купляла. А це сіянці цього року, також в одному горщику. Один такий більш е, рудий, а цей такий буряковий. Це також руденький і також Візард Роуз, жовто-зелений і чорний дракон.